Рубрика "Коротко". Виготовили окуляри для постійного носіння. Клієнт обрав безубиткову титанову оправу бренду Charmant. В даній моделі ми міняли форму, взяли з іншої оправи, а також змінювали саму форму окуляру. Ми її зменшували по ширині на 1,5 мм. Лінзи клієнт обрав Duvel Italia, фотохромні Blue Natural з покриттям Silken White. Тобто ці окуляри під дією ультрафіолету будуть затемнюватись в сірий колір. Окуляри вийшли дуже легкі і, гадаю, будуть добре виглядати на обличчі. Приблизна вартість таких окулярів 16 тисяч гривень. Обирайте якість.